Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 6 заготовок на зиму. Салат з кабачків. Для приготування нам потрібно взяти 1 кг і 800 г кабачків, 300 г томатного соусу, 150 г цукру, 75 мл олії, 75 мл оцту, 1 столова ложка солі без горбочка, 1 голівка чеснику, чорний перець і спеції, які вам подобаються. Кабачки промили, просушили і нарізаємо кружечками. Кружечки мають бути не грубі і не тоненькі. Робіть так, як я показую на відео. Кабачки нарізали, пересипаємо їх у каструлю. Додаємо столову ложку солі, 150 г цукру, чорний перець і спеції, які вам подобаються. Вдавлюємо на часникодавці голівку часнику, 300 г томатного соусу. Все ретельно перемішуємо і залишаємо, щоб настоїлося 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, кабачки впустили сік. Перемішуємо і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і будемо кип'ятити 30 хвилин. Варимо при закритій кришці. Кабачки закипіли, будемо варити 30 хвилин, але при тому треба перемішувати наші кабачки. Пройшов вказаний час, кабачки готові. Вливаємо 75 мл оцту. Перемішуємо. Кабачкову масу викладаємо у банки. Нам потрібно 3 півлітрових банки. Ми їх будемо ще стерилізувати. Накриваємо кришками. Беремо глибоку каструлю, наложуємо туди рушник і вливаємо теплу воду. Вкладаємо банки і будемо стерилізувати. Воду наливаємо по плечики банки. Доводимо до кипіння і стерилізуємо 10 хвилин. Обережно виймаємо банки з каструлі і закручуємо кришками. Так робимо зі всіма банками. Позакручували банки, перевертаємо їх і накриваємо грубим рушником. І залишаємо на цілу ніч, щоб банки охололи.
Вранці банки відносимо до погріба або зберігаємо у квартирі. Банки і кришки я не стерилізувала. Сьогодні будемо готувати мариновані помідори у власному соці. За цим рецептом помідори виходять неймовірно смачні. Для цього нам потрібно 3 кг і 100 г помідор. Помідори мають бути тверді, не м'які. Помідори у власному соці, в них мінімум інгредієнтів. Лише помідори та сіль. Вони виходять як свіжі помідори і довго зберігаються. Помідори я гарно промила. На кожній помідорі робимо такий надріз з одної сторони і з другої сторони, щоб потім було легше зняти шкірку. У каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння і занурюємо помідори на 1-2 хвилини, щоб пізніше було легко зняти шкірку. Пройшов вказаний час, знімаємо шкірку, вона легко знімається. І вкладаємо помідори без шкірки в банки. 1,5 кг помідорів перекручуємо через м'ясорубку. Перекручені помідори вкладаємо у каструлю. Додаємо 1,5 столових ложки солі. Солі треба брати з горбочком. Ретельно перемішуємо і доводимо до кипіння. Довго кип'ятити не потрібно. Як тільки закипіло гарячим, заливаємо помідори у банках. Закручуємо кришкою. Банки і кришки я стерилізувала. У духовці 110 градусів 15 хвилин. Отаких у нас вийшло 2 літрових банки помідорів в власному соці. Банки з помідорами перевертаємо, накриваємо рушником і так залишаємо на цілу ніч, щоб вони охололи. Пройшла ніч, відносимо банки у погріб або зберігаємо у квартирі. Помідори гарно зберігаються у квартирі. Я раджу приготувати мариновані помідори у власному соці за цим рецептом. Вони виходять як свіжі. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні мариновані огірки з кетчупом на зиму. Замочуємо огірки у воді на пару годин. Після того обрізуємо кінчики. У літрову банку закладаємо 2 зубчики чеснику, 2 скибки цибулі, пучку зелені петрушки. У банку вкладаємо стоячи огірки в одну банку і так само вкладаємо в другу банку.
Банки промила содою. Ставлю банки в холодну духовку і включаю духовку до 110 градусів. І стерилізую банки 10 хвилин. І тоді можна вкладати в них огірки. Огірки в банці поставили стоячи, а зверху додали пару скибочок нарізаних огірків. Кожну банку додаємо по одній пекучій перчині, але це не обов'язково при бажанні. Також по одному лавровому листку. Банки з огірками заливаємо укропом, одну банку і другу банку, до самого верху. Закриваємо кришками і так залишаємо на 15 хвилин. Коли пройшов вказаний час, банки відкриваємо і зливаємо воду з одної банки і так само з другої банки. А зараз другий раз заливаємо огірки укропом в дві банки до самого верху. Закручуємо кришками одну банку і другу банку. І знову залишаємо на 15 хвилин, а тим часом робимо маринад до огірків. У каструлю вливаємо 1 літр води. Додаємо 200 г цукру і 50 г солі, 200 г кетчупу, 200 мл оцету. Все гарно розмішуємо і доводимо до кипіння. А тим часом пройшло 15 хвилин. Відкриваємо банки і зливаємо воду. У банку кладемо по одній гвоздиці, пару горошин чорного перцю і пару горошин душистого перцю. Маринад закипів. Кип'ящим маринадом заливаємо в банках огірки. Залили в одну банку і зразу закручуємо. Так само поступаємо і з другою банкою. Закручуємо, але не перестарайтеся. Хочу вам показати, які гарні огірочки в баночках. Банку перевертаємо. Так само показую і другу банку, дивіться, які гарні. Теж перевертаємо і накриваємо грубим рушником і залишаємо охолоджуватись на цілу ніч. Вранці відносимо огірки в погріб, але вони добре зберігаються і у квартирі. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні помідори без спеції і зелені на зиму. Готую вже 4 роки за цим рецептом і нам всім подобається. Помідори промили і просушили. Буду маринувати 2 літрових баночки. Кожну помідору треба наколоти зубочисткою біля плодоніжки.
і вкладаємо в банки до самого верху. Заклали помідори в банки до самого верху. Заливаємо укропом до самого верху. В одну банку і так само заливаємо укропом в другу банку. Закручуємо кришками і залишаємо на 15 хвилин. Пройшов вказаний час. Зливаємо воду з одної банки і зливаємо воду з другої банки. Заливаємо укропом другий раз в одну банку і в другу банку до самого верху. Закручуємо кришками і залишаємо на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Так само зливаємо воду з одної банки, зливаємо воду із другої банки. Робимо маринад. У каструлю вливаємо 1 літру води. Всипаємо 4 столових ложки цукру, 1,5 столових ложки солі. Все гарно розмішуємо. Доводимо маринад до кипіння. Коли маринад закипів, додаємо 6 столових ложки 6% оцту. Кип'ящим маринадом заливаємо банки з помідорами до самого верху. Закручуємо кришками, але не перестарайтеся. Перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником на цілу ніч, щоб охололи. Відносимо помідори у погріб або зберігаємо у квартирі. Такі помідори готую вже 4 роки і вони мені дуже подобаються. Сьогодні будемо готувати мариновані рулетики з кабачків на зиму. Такі рулетики зимою з'їдаються першими. Для приготування нам потрібно взяти 4 кабачки, у мене цукіні. Кабачки нарізаємо слайсами за допомогою овочистки. Нарізаємо на слайси з 4 боків кабачка. Середина кабачка нам не потрібна. У півлітрову банку вкладаємо кріпець, у мене він заморожений. Вкладаємо лавровий лист, один зубчик часнику нарізаємо на скибочки. Так само нарізаємо на слайси морквину. Моркву та кабачок ножем не поріжете так тоненько. Нам потрібно половину червоного болгарського перцю. Удаляємо серединку і перець нарізаємо соломкою.
А зараз будемо закручувати рулетики. Беремо один слайс моркви, закручуємо в нього перець, що ми нарізали попередньо соломкою. По версі накручуємо слайс кабачка. І у мене получився такий гарний перший рулетик. Повторяю, беремо слайс моркви, вкладаємо в нього перець, нарізаний соломкою, і скручуємо в рулетик. По версі накручуємо слайс кабачка. І так закручуємо всі рулетики. Ви тільки подивіться, які гарні рулетики получилися і скільки їх багато. Рулетики вкладаємо в банку. Подивіться, як я вкладаю рулетики. Рулетиків мало, ще нарізаємо слайси кабачків і скручуємо рулетики, щоб заповнити цілу банку. Наклали одну півлітрову банку рулетиками до самого верху. В другу банку півлітрову теж вкладаємо кріпець. Нарізаємо моркву слайсами. В другу банку рулетики робимо трошки по-іначому. Беремо слайс моркви, скручуємо в рулетик, а по версі накручуємо слайс кабачка. Робимо все те саме, тільки всередину не вкладаємо перець. Повторяю, беремо слайс моркви, скручуємо його в рулетик, а по версі накручуємо слайс кабачка. І так закручуємо всі рулетики, тільки без перцю. А можна зробити ще по-іначому, закрутити тільки кабачки, без моркви і без перцю. Заклали дві баночки рулетиками. Треба ще зробити маринад, не можу натішитись, але які вони смачні виходять. Всипаємо 4-5 горошинок перцю в одну півлітрову баночку і в другу півлітрову баночку. Маринад. В каструлю наливаємо 1 літр води. Всипаємо 2 столових ложки цукру і 1 столову ложку солі. Все гарно розмішуємо і доводимо до кипіння. Коли маринад закипів, додаємо 100 мл 9% оцту. Маринад готовий. А зараз маринадом заливаємо наші рулетики до самого верху. У велику каструлю вкладаємо рушник. Ставимо 2 півлітрових баночки з нашими рулетиками. Накриваємо кришками. Заливаємо гарячою водою до плечиків банки.
Ставимо каструлю на газ, доводимо до кипіння. Коли вода закипить, будемо стерилізувати 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, витягаємо банки з каструлі і остаточно закручуємо кришкою. Так само закручуємо другу банку. Ставимо банки, можна їх перевертати, а можна залишити і так. Накриваємо рушником і залишаємо на цілу ніч, щоб вони так охолонули. Вранці відносимо в погріб або зберігаємо у квартирі. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачне варення з цілих полуниць. За цим рецептом варення виходить неймовірно смачне, це я вам гарантую. Для приготування полуничного варення нам потрібно взяти 1 кг і 700 г полуниць. Спочатку їх гарно перемити, а вже тоді, коли вони помиті, обрізати стебла. Очищені полуниці всипаємо 600 г цукру. Трошки потрясти, щоб розійшовся цукор. І залишаємо на 2 години, а лучше на цілу ніч. Пройшла ніч, витягаємо полуниці з холодильника. Хочу показати, скільки рідини появилось. Нам потрібна глибока каструля, висипаємо туди полуниці. Доводимо полуниці до кипіння. Коли полуниці закипіли, кип'ятити 5 хвилин. Варення можна помішати, але осторожно, щоб не подушити полуниць. Покипіло 5 хвилин, виключаємо і даємо, щоб варення повністю охололо. Варення повністю охололо. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і кип'ятимо 15 хвилин. Додаємо сік половину лимона або на кінчику ножа лимонної кислоти. Але піну не збираю. Перемішуємо. Покипіло 15 хвилин, виключаємо і даємо повністю, щоб варення охололо. Варення повністю охололо. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і розливаємо в банки. Банки з кришками я стерилізувала у духовці при температурі 110 градусів 15 хвилин. Варення вкладаємо в банки і закручуємо кришками.
У нас вийшло з цієї порції 5 300-грамових баночок. 4 баночки ми закрутили, а одну вже з'їли. Баночки з варення можна перевернути, а можна залишити і так. Накриваємо грубим рушником і залишаємо, щоб воно повністю охололо. Пройшла ніч, варення можна виносити в погріб, а також можна зберігати і у квартирі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таке смачне варення на зиму, а полуниці у варенні залишаються цілими. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.